А закінчимо програму нашою постійною рубрикою «Готуємо зі злагодою». В ній на вас чекають смачні та корисні десерти з продуктів торгівельної марки «Злагода» від найвідоміших особистостей нашої області. Під час спеки дієтологи рекомендують вживати кисломолочні продукти та йогурти, незамінні в цей період, адже саме вони вгамують спрагу, наситять та наповнять організм необхідними мікроелементами. Генеральний партнер рубрики – торгівельна марка «Злагода». Завдяки її продукції влітку ми можемо харчуватися і поживно, і корисно, і смачно. Торгівельна марка «Злагода» представляє продукцію підприємства, яке входить до трійки найсильніших виробників молокопродуктів в Україні – комбінату «Придніпровський», продукти якого містять в собі вітаміни, білки, вуглеводи, амінокислоти та мікроелементи. Вони необхідні для здорового організму і тому є незамінними в раціоні кожної людини. І у нашому променаді ми завітали до кафе «Театральне». Знайомтесь, це його директор Поліна Лісковська. Добрий день!
Здравствуйте.
Тож, Поліна Володимирівна, що будемо готувати? Вибрали рецепт?
Да, мы сегодня будем готовить творожные кнели.
Добре. Які продукти нам для цього потрібні?
Для этого нам понадобится творог, творожная масса и фрукты.
Манго, персик, клубника и малина.
Тож йдемо на кухню.
Сегодня мы будем готовить творожный десерт, который очень нравится детям. И называется он творожные кнели. Смешиваем творог с творожной массой. Добавляем сахар, не весь, оставляем немного для соуса. Можем протереть эту массу через сито, а можно просто смешать для однородной массы. Накрываем теперь пищевой пленкой эту массу и ставим ее в холодильник на полчаса. Сначала нарезаем персики, затем клубнику. Охлажденную творожную массу достаем специальной мерной ложкой и выкладываем ее на блюдо. Для украшения этого блюда мы манго нарезаем вот такими вот ломтиками, а малину кладем целую. Украсить данный десерт вы можете как угодно. Я предпочитаю это сделать таким образом. В серединку укладывается персик, клубника нарезанная и малинка целая, а между кнели укладываем манго с ломтиками. Оставшуюся малину мы посыпаем сахаром и добавляем 20 грамм апельсинового сиропа. И перетираем в блендере. Поливаем наше блюдо И украшаем листочками мяты.
Дуже легкий, смачний і простий у приготуванні рецепт. Обов'язково ним скористайся. Твої рідні будуть задоволені. А я дякую кафе «Театральне» і його директору Поліні Володимирівні Лісковській. Дякую, Поліна Володимирівна, за смачний десерт. Сподіваюсь, наші глядачі обов'язково ним скористаються.
Очень рада, Анечка, что вам понравилось. Приходите в наше кафе, мы всегда будем рады вас видеть.
І не можу не відзначити, комбінат «Придніпровський» на чолі з президентом Віктором Веретенниковим є засновником фестивалю дитячо-юнацької творчості «Зі злагодою в серці». Президент фестивалю Віктор Веретенников. Саме він заснував цей фестиваль з метою пошуку та підтримки юних зірочок України, розкриття культурного потенціалу країни. Саме він відкриває світ краси, чарівності і грації. Фестиваль мистецтв зі злагодою в серці дає можливість юним талантам повірити у свої сили, досягти нових висот і зробити крок до великого професійного творчого майбутнього. Тож, хто злагоду вживає, той танцює і співає. І увага! Програма «Променад» розпочинає конкурс на кращий рецепт із продукції торгівельної марки «Злагода». Ваші рецепти надсилайте на електронну адресу promenadtv@i.ua. На переможця чекають цінні призи від торгівельної марки «Злагода». Дякуємо генеральному партнеру рубрики торгівельній марці «Злагода» і особисто її президенту Віктору Веретенникову за допомогу у створенні програми.